Підсумок, оскільки нам обійшовся один день туди-назад гірськолижний курорт на півдні Іспанії. Це вже ви дивитесь частину третю, тобто ми вже приїхали і покатались на лижах, і йдемо дивитися далі, що тут ще є. Є ще дитяча зона, але в неї купляються окремо білети, і так як ми прийшли вже після 5-ї вечора, нас туди не пустили, білети вже не продавались, каса була закрита. Але там можна кататися, я бачила, на санчатах, на шинах, є ще прикольний паровозик, ну, плюс-мінус територія велика, з дітками там є що робити. Окрім цього, якщо ми заговорили вже за дітей, то по всій території цього селища є всякі батути, качелі, розвлікалки для дітей, коротше, багато. Інше діло розваги для дорослих, і тут їх теж вдосталь, як ви бачите на відео, є заклади, дуже багато всякого общепіта, є діджеї, є діджеї такі в закладах, є діджеї просто в центрі міста, здоровенна сцена стоїть, є готелі, відповідно, якісь бані при готелях. Це все є, де гроші потратити вам буде. Але так як ми приїхали з обмеженим бюджетом на один день відпочинку сюди, то ми купили тільки ось, я брала собі сік, Коля брав собі пиво. Спочатку я хотіла вам зробити відео порівняння цін, але зроблю вам елементарне порівняння на пивові. Якщо в Малазі малесеньке пиво 33 копійки, там воно євро в магазині, в закладі воно 4-5 євро. От вам все порівняння. Це вже ми всі зібрались на вечерю. Подивіться, як ми смачно повечеряли. Боже, я не знаю, чи то воно мені там так смакувало, але це було найсмачніше сало, яке я пробувала, ну, за останні років 5 точно. Не знаю. Вкусніше було тільки дідове з морозилки. Ще ми перед самим виїздом запарили багато чаю в термосі, ми його пили на протязі дня, ми його допивали тут. І щоб картина підсумків витрат була повна, я купляла в нас на базарі в Малазі за 15 євро, сторгувалася штаниці лижні, бо він хотів 20, звісно ж, сторгувались на 15. І тут вже в самому цьому селищі ми купили мені ще рукавиці, бо виявилось зранку дуже холодно. І, звичайно, моя єврейська душа мені б не простила, якби я не вторгувала хоча б 2 євро, тому він хотів 10, ми вторгували за 8.
В цілому день зими нам обійшовся в 193 євро. Багато це чи мало? Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях.
І ще дуже хотіла вам показати, як нас проводило сонечко, але телефон, зараза, не передає навіть 20% тієї краси, яка була. Ви мені повірте на слово і уявіть.